Так, ну що ж, нагрів гарячої води в чайнику, набрав ось таке відро. Дивимося. А тут у мене, бачите, як налипло. Зараз будемо поливати. Беремо невелику дощечку. Тепер ще треба, щоб воно звідси вилізло. Ого. Ще не пошкодить крило. Ну, там таке намерзло. Це жесть. Зараз будемо ще його поливати. Головне, щоб без шматків машини. Варіант із кипятком дієвий, але треба дуже багато гріть води. Якби підключити якийсь шланг і поливати гарячою водою, то було б, звісно, краще.